Їм реалізуватися на цих посадах? Тому що ми вже завершуємо.
Я не готовий сказати про поводу реалізації, тому що я ж не знаю, які їм задачі поставить нова очільниця Кабінету міністрів.
А ви поставте, я ж прошу вас поставити.
Щоб я поставив.
Уявіть, що ви прем'єр-міністр.
Я прем'єр-міністр. Та навряд чи мене хтось навіть допустить до цього, тому що я розогнав би цю всю контору к чортовій матері і переформатував би і всі ці міністерства. Тому що потрібно займатися.
Як Хав'єр Мілей у Аргентині.
Ні, я не є великим прихильником Хав'єра Мілея. А розігнати потрібно і говорити про професійне управління. Професійне управління – це не по Хав'єру Мілею.
Угу.
І, до речі, він там багато. Він є певні речі, які можна підтримати, але є багато речей, які я не підтримую. А професійне управління, професійне державне управління. Люди, які повинні йдуть на посаду, вони повинні відповідати займаній посаді.
Угу.
Що таке державне управління? Ну, даруйте, ви приходите до лікаря. Ви ж не просто так приходите до лікаря, да, вибираєте ви себе сімейного лікаря. Ви дивитеся його бекграунд, да? А якщо там молоденький, ну даруйте за ейджизм, сидить хлопчик, да, там 22-23 роки, так придивляється людина. Хизи, який він буде, да? Повинен бути людина з досвідом, повинна попрацювати десь, повинна там якісь там пройти додаткові курси, тому що,
Угу. Ну, йому вже точно буде більше 25.
ну, хай 25, ну не суть важно, 25, 27, а людина вже дивиться, да?
Так.
Чи взагалі є у людини там освіта відповідна? Ми не можемо, лікар не може прийти без освіти.
Угу.
А у нас у більшості ті, хто прийшли до Кабміну, вони не є професійними державними управлінцями. Вони не закінчили освіту по класу публічне управління та адміністрування. У них практично ні у кого немає такого диплому.
Угу.
Розумієте? В чому проблема? Люди, які зараз очолюють ці посади, вони не мають відповідної освіти, щоб займатися питаннями управління держави.
Ну,